Доброго ранку, друзі! Я рада вітати вас на сьогоднішньому занятті. А про що саме наше буде заняття сьогодні, ви дізнаєтесь, прослухавши вірш. Слухайте уважно та запам'ятовуйте.
Твій друг тобі віддасть усе, і свій квиток на карусель, і цвях, і ґудзик, і літак, та не за щось, а просто так. Твій друг із щирим серцем тобі й віддасть, бери, і ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи, і навіть м'яч футбольний свій віддасть, як друг попросить, і посміхнеться друг тобі, аж схочеться співати, і ти подумаєш тоді, як гарно друга мати.
Молодці, ви прослухали вірш. Так про що ж розповідається в цьому вірші? Так, молодці, про друзів. Яким, на вашу думку, автора має бути справжній друг? Так, я гадаю, має бути добрим, чесним, справедливим. Так, а чи сварилися ви зі своїми друзями? За що саме ви сварилися? Напевно, не поділили якусь іграшку. На жаль, таке відбувається. Але щоб такого уникнути, вам потрібно що зробити? Помиритися. Молодці! Ми зрозуміли, що мати друзів – це дуже добре. А зараз давайте перевіримо, які ви справжні друзі. Я пропоную вам гру. Я буду вам показувати зображення, а ви будете говорити, це добре так робити чи ні. У нас будуть такі смайлики. Смайлик, який позначає, що це добре, що це погано, він сумний. А зелений смайлик, що це добре, так чинити можна. Почали. Перше зображення. Заважати гратися іншим. Це добре чи погано? Так, це погано. Наступне. Забирати іграшку у друзів. Це добре чи погано? Так, це погано. Ставимо смайлик. Далі. Сваритися з друзями. Це добре чи погано? Так, погано. Вибираємо смайлик сумний. Жаліти друга. Це добре чи погано? Так, це добре. Якщо друга хтось образив, його потрібно пожаліти. Вибираємо смайлик добрий. Забирати іграшки у друзів. Це добре чи погано? Так, це погано. Смайлик засмучений. Дразнитися з друзів. Це добре чи погано? Так, це також погано. Так робити не можна. Смайлик у нас засмучений. Наступне. Допомагати друзям. Це добре чи погано? Так, це добре. Завжди допомагайте своїм друзям. Смайлик у нас веселий.
Сміятися з друзями, розважатися – це добре чи погано? Так, це добре. Веселитися з друзями завжди весело. Молодці. І останнє. Танцювати, веселитися з друзями – це добре чи погано? Так, це добре. Молодці. Смайлик наш дуже веселий, йому подобається ваша відповідь. Молодці.
Розглянемо малюнки. Згадайте, з яких казок ці герої. Далі назвіть героїв казок, які допомагали друзям. Так, перше, почнемо. Перша казка називається «Вовк та семеро козенят». В цій казці хтось допомагав один одному? Ні, в цій казці, на жаль, ніхто нікому не допоміг. Наступне «Кіт у чоботях». Згадайте, в цій казці хтось допоміг один одному? Так, в цій казці кіт допоміг своєму хазяїну. Наступна казка називається «Троє поросят». В цій казці хтось допоміг один одному? Так, старший брат допоміг своїм молодшим братам. Наступна казка називається, як, діти? Правильно, «Рукавичка». В цій казці звірі допомагали один одному? Так, вони були дуже доброзичливими та всіх пускали погрітися в рукавичку. Нам це підходить. Наступна казка називається як? «Круть та верть». Правильно. В цій казці мишенята допомагали півнику? Ні, правильно, вони допомагали. Нам ця казка підходить. Наступне, згадайте, в якій казці були герої бабуся, дідусь та качечка. Так, казка називається «Кривенька качечка». В цій казці хтось комусь допомагав? Так, бабуся з дідусем допомогли кривенькій качечці. Нам це підходить. Наступна казка «Ріпка». В цій казці герої допомагали один одному? Так, вони всі разом працювали, щоб витащити ріпку. Нам це підходить. Наступна казка, як називається? «Котик та півник». В цій казці хтось допомагав один одному? Так, котик допоміг півнику, а півник допоміг котику. Молодці. Наступне завдання. Розгляньте уважно малюнки та скажіть, про кого можна сказати, які вони дружні. Так, наприклад, на першому малюнку у нас зображені курчата. Що ми можемо про них сказати? Щось вони не можуть поділити черв'ячка. Вони дружні чи ні? Ні, вони не дружні. Наступне у нас пташечки. Вони дуже гарно сидять в гніздечку. Як ви думаєте, вони дружні чи ні? Так, вони дружні. Наступне У нас зображені горобчики. Як ви гадаєте, вони дружні чи ні? Щось вони сваряться. Мені здається, що вони не дружні. Так, далі в нас є бджілки. Так, що ми можемо про них сказати? Так, вони дружні, тому що вони разом працюють, допомагають один одному. Наступне, погляньте, в нас є мурав'ї. Як ви думаєте, вони дружні чи ні? Погляньте, як вони гарно працюють, допомагають один одному. Я думаю, що мурашки дружні. Так, вірно, вони дружні. Наступне зайчики, погляньте, щось у них трапилось. Мабуть, вони гралися та не змогли поділити іграшку. Як ви думаєте, це дружній вчинок чи ні? Ні, це не дружній вчинок. Так, молодці, ви дуже добре.
Складіть розповідь за малюнками. Розгляньте уважно малюнки. Давайте обговоримо, що саме на них зображено. На першому малюнку ми бачимо, як хлопчики граються машинками. На другому малюнку ми бачимо, що один хлопчик засмутився. Чому саме, як ви гадаєте? Тому що в машинки зламалося одне колесо, тому він засмутився. На третьому малюночку ми вже бачимо, що друг хоче допомогти своєму товаришеві та полагодити його машинку. Та на четвертому малюнку ми бачимо вже, що товариш полагодив машинку своєму другові. Так, молодці, запам'ятали свою розповідь, потім розкажете своїм батькам. Завдання. Розкажіть, хто з дітей чинить добре, а хто погано. Погляньте уважно на малюнок. Давайте спочатку звернемо увагу на дівчинку. Що вона робить? Так, вона дає своє відерце хлопчикові, який чомусь засмучений. Як ви гадаєте, чому він засмучений? Можливо, його хтось образив. А хто саме, як ви гадаєте, на цьому малюнку міг образити хлопчика? Так, хлопчик той, що стоїть. Він, мабуть, забрав всі іграшки, і тому маленький хлопчик засмутився. Як ви гадаєте, хто на цьому малюнку чинить добре, а хто погано? Дівчинка чинить добре, так чи ні? Так, дівчинка робить все правильно. А хлопчик, що стоїть, чинить добре чи погано? Так чи ні? Ні. Хлопчик, що стоїть, чинить недобре. Він образив маленького хлопчика, і той засмутився. Я пропоную вам, щоб ви були справжніми друзями, повторити правила дружби. Я зачитую, а ви слухайте уважно. Перше. Не сваритися з друзями, прагни гратися з ними дружно. Наступне. Допомагай товаришеві, якщо вмієш щось робити, навчи його. Наступне. Поділися з товаришами, якщо в тебе є цікава книга або іграшка.
Зупини товариша, якщо він робить щось погане. Умій прийняти допомогу і зауваження від інших дітей. Не зазнавайся, якщо в тебе щось виходить добре, чим в інших. Отже, діти, молодці! Ми з вами прослухали правила дружби, ви їх гарно запам'ятайте та використовуйте в своєму житті. Скажіть мені, про що сьогодні ми з вами розмовляли? Так, про друзів, про дружбу. Молодці! На цьому все, наше заняття закінчене. До побачення.